Євангеліє від Марка, розділ четвертий, І знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралося до Нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря, на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І, коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло, а інше впало між терня. Тож виросло терня і заглушило його. І воно не дало плоду, ще інше упало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло і принесло врожай одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів, і сказав хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма. Запитали його про ці притчі, і він відповів їм Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється у притчах, щоб дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули, і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозуміти усі притчі сіяч сіє слово? Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі корення і нестійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні у тернях, вони чують слово, але приходять клопоту віку і омана багатства та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять урожай. Один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів і казав їм хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику. Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й вам відмірюють і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забрано від нього. І казав: Таким є Царство Боже як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі, чи вдень. А насіння сходить і росте, але як він не знає. Сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, а тоді повну пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає жінців з серпом, бо настали жнива. І він казав до чого у подібному царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно, як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подусці, і будять його, і кажуть йому Учителю. Хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Уставши, він наказав вітрові і звелів у морю Перестань, ущухни, і вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному, Хто ж він такий, що і вітер. І море йому підкоряються.